Производство мотоциклів копії з Р Т сто двадцять п'ять почалося в Москві під назвою мотоцикл Москва М один А. Це була копія Р Т сто двадцять п'ять. Потім ця лінія роздвоїлася. Одна лінія пішла на завод імені Дегтярьова у місто Ковров, а друга лінія пішла в Мінськ, у Білорусі, який почали випускати мотоцикл М один М. Ну і, і далі розвиток цих мотоциклів. Потім вони пішли сто сімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Вони були спочатку трьохскоросні, потім сто сімдесят п'ять чотирьохскоросні. І цей двигун, який бачите на моєму мотоциклі, це було шедевр інженерної думки Радянського Союзу, це спортивний варіант К Коврове сто сімдесят п'ять. Це була вершина спортивних моторів, мав аж сімнадцять коней, мав, ну,
В якому році вони його зробили?
це в кінець шістдесятих років ці мотори почалися. Ну, такі люди, як Григор'єв, ці мотори, ну, доводили майже до совершенства, вони чудеса робили ці мотори. Ну, у мене обичний і в своїй спортивній юності після Мінська я вже ганявся на таких моторах К сто сімдесят п'ять на кросових. От. І в мене залишився такий мотор. Валявся десятиліттями в гаражі, ну, вбитий на болото. І я вирішив щось, і оскільки, знаючи вже історію цих мотоциклів, ця, цей мотор паде один в один в раму цього мотоцикла, посадочні місця одинакові, там нічого не треба трогати, переробляти нічого не треба було.
До тих пір ніхто нічого не міняв.
Ну, а щоб...
Радіо, радіостанції на заказ робите?
Радіостанцію я по інтернету купив, е, е, саму таку е, дешеву, купив, е, навіть не китайська, а ще гірша якась поділка.
Робить?
Робить, робить, воно десь до трьох кілометрів ми общаємося через, ну, через шлемофони. Ну, опять же, в шлемофони прийшлося переробити. Туди пішов обичний наушники, що продаються в магазині для комп'ютера. А в ларингофони я поставив мікрофони від гарнітури до цих радіостанцій йдуть. Бо і вони прекрасно працюють, у них своя батарея, там тримає пів, не знаю, шість годин чи скільки, воно спокійно.
Хто не знає, що таке ларингофон, поясніть, це от не голосом говорите, а шиєю, от вібра...
Знімає вібрацію, знімає і не передає вітер.
вібрацією звука. Так, то хто, хто, був, хто служив в спецназі, то всі користуються ларингофоном.
І, і, і,
М П, вертольотчики.
Да, да.
Ну, тепер читаю, що вже для мотоциклістів є спеціальні отакі гарнітури. От. Ну і що я поміняв? Я ззаді на цих мотоциклах стоять дев'ятнадцятидюймові колеса. Я зробив шістнадцять.
Ну, как у кастома.
Да, як у кастома. Зробив шістнадцять, ну, з, дальним, з, з дальнім прицелом. З дальнім прицелом, тому що ця мощність може повиривати всі спиці. Моторчик маленько дурнуватий.
Ти що ти?
А не пробували його кочегарити, кстати? Так, чисто для інтересу на скорость.
На скорость? Значить, на скорость ці мотори, якщо...
Не, іменно мотоцикл.
Цей...
Шлемофон не витримують.
Тут варіантів дуже багато, тому що якщо покласти не зв'язочки, ці мотори випускалися мотобольні мотори і шосейно-кольцеві.
Я знаю, знаєш.
Ну, якщо я ставлю шосейно-кольцеву коробку на неї, вона сто шістдесят поїде.
Уже
Ну, вже, ну, вже з обтікателем.
Ні,
Уже ні, уже все.
Е, е, уже ні. Ну, він веселий мотор, він, він, він спокійно
Раніше, да.
сотню їде легко.
Ну, то есть нормально по дорозі як? От, е...
Він легенько їде, бо він,
От іменно комплектація.
То есть він не, не в натяг цілий час де що.
Касіка доганять.
ні. Він, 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 він спокійненько, він за ручкою йде.
Мене доганяли.
Мало, там.
Там, там рама, рама дуже легенька.
Ні, от ми в колоні... В колоні вони не, не тіряються, вони нормально в колоні їдуть без проблем.
Мотоцикл устойчивий, жорстка рама, воно пише як циркуль повороти. Ну,